Всім привіт! Сьогодні розглянемо англійську конструкцію для початківців Want something, want to do something. Це дуже проста конструкція для самих новачків, хто в англійській тільки починає щось вчити. Тому наведемо декілька прикладів. Наприклад, I have a pen. I want this pen. Я хочу цю ручку. І що в мене ще є на столі? У мене є ще зошит. She wants this notebook. She wants this notebook. Вона хоче цей зошит. Чому я додав s? Тому що згідно з англійської граматики до he, she, it, present simple, до дієслів ми додаємо s. Така англійська граматика. Ну, це так, тільки ремарка на сьогодні. Ну і ще декілька прикладів. For example, I want to go to the gym. Я хочу піти в тренажерний зал. She wants to go to the cinema. Вона хоче піти в кінотеатр. Ну, ось така проста конструкція. Взагалі нічого важкого тут немає. Можна дуже легко її заповнити, навіть ті, хто тільки починає свій шлях вивчення англійської мови. Просто взяти на зошиті, зробити свої приклади, там зі свого життя, наприклад, що ви хочете, чи щось ви хочете зробити, зробити там приклади, пописати, потім попрацювати і проговорити з кимось на практиці. От і все. На сьогодні все. Дякую за перегляд. На все добре. Bye-bye, guys.